Шановні кременчужани, я співачка Жанна Лтавська, буду у вас зі своїм сольним концертом шістнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль в Кременчуцькому міському палаці культури.
Жанна Лтавська – харизматична українська співачка. Яскрава авторка і виконавиця у своєму репертуарі має такі пісні, як «Русский вредитель», «В яблуневому цвіті», «Ромашки, троянди, метелики», «Повертайся додому», «Покохала» та багато інших. Під час виступів своєю енергією Жанна завжди ділиться з глядачами. І вже шістнадцятого жовтня Жанна Лтавська запалить сцену міського палацу культури з новою концертною програмою «Вуста трояндові». Виконавиця заспіває для кременчужан свої найвідоміші хіти, які слухають не тільки в Україні, а й за кордоном. У супроводі професійних музикантів прозвучать композиції, що стали вже народними. Чудовий вокал, гарна музика, прониклива лірика та особлива атмосфера єднання в залі підкорить кожного глядача.
Концерт на підтримку Зе Се У. Придбати квиточки можна на сайті Карабас. Чекаю на вас.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.